Всім привіт! Мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео ми продемонструємо вам наш новий апарат. Це машина для виготовлення млинців модель двісті тридцять. Ця машина призначена для виготовлення млинців різних діаметрів, залежно від встановленої матриці. Обладнання дозволяє отримувати тонкі, рівномірно обсмажені млинці, які можна використовувати для подальшого фасування або виробництва напівфабрикатів. Модель двісті тридцять має потужність два і чотири кіловата, продуктивність до трьохсот млинців на годину. Діаметр готового продукту залежить від встановленої матриці. Тут у нас зараз стоїть п'ятнадцять сантиметрів. Матриці на цих апаратах незмінні. Перед початком готуємо тістову масу. Консистенція має бути достатньо рідкою, щоб млинець вийшов тоненький та добре просмаженим. Для тіста використовуємо чотириста п'ятдесят грам борошна, вісім яєць, сімсот мілілітрів молока, п'ятдесят мілілітрів олії, цукру вісімдесят грам. Усе ретельно змішуємо до однорідності. Готове тісто заливаємо у накопичувальну ємність та вмикаємо апарат. Встановлюємо максимальний нагрів і чекаємо появу зеленого індикатора, який сигналізує, що барабан прогрівся. Далі підсуваємо ванну з тістом ближче до нагрівального барабану та запускаємо обертання. Для більшої продуктивності виставляємо нагрів та швидкість у максимальне положення. Перші млинці можуть бути трохи темнішими. Це нормально під час виходу апарату на робочий режим. У процесі роботи періодично додаємо тісто з накопичувального бункера, відкриваючи кран. Після завершення роботи апарат легко розбирається та миється. Вимикаємо з мережі двісті двадцять вольт, знімаємо накопичувальну ємність разом з платформою. Знімаємо ванну для тіста, від'єднуємо гумові направляючі транспортера, усі деталі миємо, сушимо і встановлюємо в зворотньому порядку. Машина для млинців двісті тридцять виготовлена з нержавіючої сталі, має просту конструкцію та може використовуватись як на малих, так і на великих підприємствах. Машина доступна до замовлення, має гарантію дванадцять місяців, сервісний центр в місті Черкасах. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, там ми демонструємо наше обладнання в роботі. Horfood – рецепт вашого успіху.